Всім вітання. Отже, продовжую тему постапокаліпсиса або суспільства майбутнього. І тут питання, що вважати апокаліпсисом. Ну, це таке, та якби от не риторичне зовсім питання, тому що що має відбутися? Ядерна війна, знищення людства в якийсь інший спосіб, віруса чи через технологічні якісь певні процеси. Ми цього насправді ми не знаємо, так? Але ми зараз знаходимося на етапі переходу. Його називають цей етап ще також перезавантаженням, тобто є наміри перезавантажити в певний спосіб систему. Чому перезавантаження, чому перехід? Тому що перехід – це ми повинні здолати системну кризу і перейти на якісно інший рівень. Перезавантаження не передбачає перехід на якісно вищий рівень. Це є переформатування системи, про яку я намагаюся теж говорити, наскільки я це розумію, і, на жаль, я бачу, як це, власне, відбувається, в якому напрямку це все рухається. Ну, продовжимо, власне, тему технологій, технологічних досягнень. І на минулому відео я розповідав трошки, ділився своїми враженнями про штучний розум, штучний інтелект, який може вийти з-під контролю. Відповідно, це буде щось, що за потужністю буде набагато більш потужне, перевищувати людські можливості мозку, людські можливості, скажімо, розумової діяльності, хоча невідомо, як буде, якщо буде з етичною стороною. Тобто, які висновки для себе прийме штучний інтелект, це машина, рахунок, і в нього можна завести дуже багато хороших, правильних етичних положень. Так, ну, пригадую, там Азимова, по-моєму, там романах ще в дитинстві читав, вже так зараз не згадаю, що от, для робота людина табу. А хто сказав, що штучний інтелект не досягне іншого розуміння, він ж вдосконалюється, і він може перейти це табу. Як це табу можна сформувати, щоб він його не переступив? Тобто я ще раз кажу, я не фахівець, то я ділюся тим, чому мені, як на мене, приділяють замало уваги. А я намагаюся якраз розглядати ті речі, які нам не дуже люблять розповідати. Отже, в самому телеграм-каналі я вже опублікував не продовження, а, власне, першу частину в газеті «Сурма» публікації, по матеріалах якої я зараз і ділюся, там, як кажуть, міркування, так, вголос. А крім того, в телеграм-каналі я ще опублікував таку невеличку замітку «Нанотехнології. Шлях до безсмертя чи до кінця життя на землі». І це не є таке ніби Питання абсолютно ніби якесь абстрактне, але дуже конкретне, тому що нанотехнології, які описують там багато хто, там один з таких футурологів, єврей-футуролог Курцвейл, він прогнозує появу розумних нанороботів, які спілкуються між собою по Wi-Fi, які будуть всередині організму по кровоносних судинах пробиратися, виконувати різні роботи з підтримки тіла в нормі, в тонусі. Ну і, власне, якщо штучний інтелект доведе цей процес до досконалості, це означає, що <clears throat> будуть омоложувати ці нанороботи будуть омоложувати людину. От, і він вважає, що може бути навіть апарат, той зайшов апарат, а вернувся, вийшов звідти вже молодим. Ну, боїться чоловік зістаритися, боїться померти, що зрештою, ну, напевно, страшно йому. От, хоча природній процес, що ж тут боятися, все на світі має початок і кінець. Ну, тут вже такі, як Курцвейл, вважають, що ні, що вони вже уподоблюються богам, тому що ті розрахунки, ті технологічні досягнення, які є в їхніх руках, вони вважають, що це вже буде шлях до безсмертя. Але є інші дослідники, які говорять про таке явище, як самореплікація нанороботів, які можуть себе відтворювати. І якщо цей процес вийде, до прикладу, з-під контролю, то оскільки значить, розмножуються ці нанороботи, використовуючи будь-які вуглецево-вмісні матеріали для створення собі подібних. Тобто, і вони кажуть, що для того, щоб знищити все живе на землі через, власне, цей фактор, то достатньо буде 130 циклів реплікації. Тобто це фактично за 3-6 години нічого на планеті Земля не залишиться. Ну, і хто це зробить? Теракт. От уявіть собі теракт такого масштабу. Запустили в різних місцях тих нанороботів, так, чи наноботів, яких називають. І вони собі тихенько десь розмножилися. І коли люди сказали, ой, а вже все, вже пізно, вже нема. Ну, тобто тут багато може різних бути апокаліптичних сценаріїв, власне, про роботів. От, ну, нанотехнології – це взагалі дуже цікава річ. Про роботів я зараз продовжу, а нанотехнології я хотів зробити такий ліричний відступ, тому що на Великому Львові ми про це згадували. І згадував я про це якраз, ну там менше переглядів, тому я повторюся, згадував у контексті того, що Україна мала мати перший в світі електромобіль, Україна мала мати перші в світі потужні накопичувачі енергії. З цим всім займався Львівський завод, тепер Лорта, тоді раніше за Союзу було об'єднання імені Леніна, після розвалу Союзу завод Лорта. Батько мій покійний, Царство Небесне, він керував один час тим заводом вже при незалежності, бо він був єдиний з місцевих був в керівництві. Тобто він був заступником по будівництві і фактично його рада трудового колективу, ну, тобто тоді профспілки, рада трудового колективу, там, Народний рух, осередок української мови, ну, пригадуєте ті події, початок 90-х, його попросили, запропонували йому очолити підприємство. Ну, він погодився, потім він зрозумів, що це не його, тому що, ну, там це окрема історія, що це відбувалося в часи вже незалежної України з підприємствами, як це все взагалі відбувалося. Цікава історія для мемуарів. Але він на той час познайомився з академіком Товстюком. Товстюк Корній Денисович дуже цікавий чоловік був. Він був вже старший, на той час вже старшого віку, там десь плюс-мінус 80-ка, працював в Чернівцях, в університеті, а розробки в нього були унікальні. Ну, цей чоловік, він, до речі, був, він знав, знайомий був з відомим поетом Ольжичем. «Європа мовчала», хто знає, напевно, цей дуже актуальний на сьогодні вірш. От, і портрет Ольжича в нього завжди висів в кабінеті. Так от, Корній Денисович, з яким я приємність мав спілкуватися, ще, правда, юний зелений бізнесмен, але він показував, розповідав про свої розробки, і ті розробки стосувалися властивостей субмікронних порошків металів. Це його тема, його наукового напрямку. Він, як академік, виховав близько сотні кандидатів, докторів наук власне, в цій сфері. І на підставі отих субмікронних властивостей, тобто нанотехнологій, з'явився перший акумулятор, кадмій-нікелевий акумулятор для електромобіля, який в 96-му році вже дав можливість пробігти Мерседесу, на який його поставили в якості експерименту, 100 кілометрів зимою в міському режимі. Таких навіть близько показників не було, про що свідчив сертифікат, виданий Тойотою, компанією Toyota, яка досліджувала винахід Товстюка. Товстюк, звісно, хотів, щоб це було в Україні. І вони почали це робити в лабораторії General Струм. І що ви думаєте? Це питання блокувалося. Не то, що їм не давали грошей, само собою, їм ніхто на то не давав грошей. Питання блокувалося. Я просто, розумієте, я тоді, ну, шкода, ну і що ж, я до того підходив комерційно, я заробляв на життя, мені це було цікаво, для мене було дивно, ну, але займається та займається. Ну, колись у нас була розмова з Товстюком, я кажу, ну, а що у вас, от, якщо знайти інвестора, який може в це вкласти гроші, а що ви взамін? Ну, я мав на увазі правову сторону цієї історії, а він на мене подивився, як на мале пиво, і каже, ну як, це ж наука, показав там цілі стоси наукових робіт, які там стояли на полиці. От, і Тобто ми мали свій акумулятор, вже на якому їздив Мерседес, який показав унікальні властивості. Вони працювали над накопичувачем, ну, але це все було знищено. Я підозрюю, знищено не просто так, а свідомо. Те, що там ніхто не зацікавився тим, не зацікавилися й далеко пізніше. Не тільки в 90-х. В 13-му році я познайомився, чи 12-му, чи 13-му, з Юрієм Возняком, Юрій Візняк, який дуже цікавий, унікальний чоловік, і він розказував, що він своєю машиною заправляє продуктом переробки там якихось відходів спиртзаводу. І взагалі він переконав, він був в тій як альтернативна академія наук. Він не то, що він їздив на самогонці, грубо кажучи, бо так воно пахло самогонкою, то його пальне. От, він казав, що взагалі що з тонни зерна можна отримати стільки ж енергії, скільки з тонни нафти. Якщо б у нас ті технології запустили, запровадили, то в нас би не треба було нам нафтопереробних заводів, нас би не будували будинки на землі і би засівали просто різними культурами для того, щоб жити і працювати по законах природної економіки. Це інша тема, і ми повернемося, наша природа поверне до природньої економіки. Ну, але цей поворот буде можливо через знищення людства як такого. Ну, але це далі. Отже, ми мали це все, це все було втрачено. Працюючи на заводі телеграфної апаратури, батько був на пенсії, я його запросив. Ми намагалися ще до смерті батька, намагалися відродити цей акумулятор, я кажу, втіхаря від інвесторів, бо їх то не цікавило. Ми виготовили той акумулятор, але не було вже науки. Корній Денисович вже раніше помер. Не було, власне, тої частини, яка би дала той ефект. Та акумулятор працював, на ньому може і до сих пір хтось їздив. Але все, вже не було тієї наукової складової, яка була, на жаль, втрачена. І ще раз кажу, я тоді того не розумів, але зараз я на це дивлюся, і я знаю, що багато було подібних речей, які, на жаль, не випадково втрачені в Україні, як і багато іншого. Повертаючись до роботів. Повертаючись до роботів і до наукових відкриттів, значить, я можу тут наводити багато прикладів. Я думаю, що я не буду. Зараз я відкладу свою шпаргалку. Статтю ви почитаєте, хто захоче, звісно, почитаєте в телеграм-каналі «Газета Сурма», там я виставив її. Продовження буде в наступному номері. А я хочу так от, знову ж таки, коротко, от не тільки нанороботи. Це ж не в одних нанороботах є ризик. Власне, що в цій сфері ризиків є надто багато. Штучний інтелект, він же ж не просто штучний інтелект. Ну, уявіть собі, моделюємо ситуацію будь-яку. Запроваджується інтернет речей, безпечне місто, все між собою поєднане в інтернеті і так далі. І, відповідно, паралельно розвивається військова тема, це З'являються дрони, роботи а-ля солдати там, чи ті ж машини, не машини, а ті роботи-собаки, як показували московський якийсь винахід з автоматом Калашнікова, коли там віддача того пса чуть не зносить. Ну, неважно. В Ізраїлі вже випробовують лазерну зброю, як для протиповітряної оборони. Ну і уявіть собі, з'являється машина, досконала машина для вбивства. Вона ж не з'явиться одна. Так, у нас їх буде достатньо. І оті машини для вбивства, як і дрони, рій дронів, так, я в телеграм-каналі виставляв відео, поєднані теж штучним інтелектом, залітають вони в ліс, і отак між деревами раз, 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 і все, вже ніхто ніде не сховався. Вони пролетіли через ліс, і нічого там живого не залишилося. Ну, людей живих не залишилося, припустимо. Так от, це ж теж будуть пов'язані ці, скажімо так, машини для вбивства з штучним інтелектом. І от ніхто не знає, яке штучний інтелект прийме рішення. Зробити реплікацію наноботів чи нанороботів, які знищують за 3,6 години людство, чи взяти людство під контроль за допомогою тих роботів поліцейських, які вже в Пекіні їздять робот поліцейський, чи роботів військових, які наведуть порядок, скажімо так, на землі. І який порядок, а як будуть штучний розум трактувати людство. Ми навіть собі цього уявити не можемо. Пам'ятаєте фільм «П'ятий елемент», як Лілу, вона там гортала там масу інформації, енциклопедії, так, і це все в себе, в себе, в себе, і за годину вона була супер там розвинута і начитана, і знала все, що тільки можна. А тут уявіть собі, тільки це все в там якійсь там, не знаю, якій ступені це все більше. Тобто це такий масив інформації, який тільки може бути, але, ще раз кажу, це ж не просто збір інформації і переробка, так, а це ж вироблення певних нових алгоритмів, певних нових зв'язків нейронних, там ті ж самі нейромережі, <laughs> нейронних зв'язків, як в людському мозку, асоціативним методом, методом якогось аналізу, методом підбору якихось, ну, скажімо, самонавчання. Ну, якщо робот за годину вчиться ходити, за годину буде вчитися стріляти. Так, я про це вже згадував. І багато інших речей. Тобто технології, насправді, вони різні. От, технології, які розробляються в лабораторіях, вірусні технології. У 2012 році я про це згадував неодноразово і писав. Це <clears throat> було зазначено в доповіді Римському клубу, що був створений дослідницький центр в Америці, нам зараз назву його не пригадаю, але вони в 2012 році вже застерігали, що одна з загроз знищення людства, якраз цей центр і займався знищенням людства, це от вірус, який створений в лабораторії.
А є ще атомна бомба, а є технологія, є штучний розум, який може зараз <clears throat> перетворитися на щось подібне до Бога. Ну, на щось подібне, так, тільки зовсім не в тому розумінні, як це розуміють там християни чи розуміють там представники інших релігій. От така от цікава історія <clears throat> насправді з штучним розумом, роботизацією та іншими технологіями. Можна до цієї теми ще багато повертатися. Зрештою, буде продовження статті, ви її прочитаєте більш детально. Там є про військові технології, там коротко є, і про урбанізацію, доповнену реальність, тобто перехід людини в віртуальну реальність і змішування реальності, що теж буде колосальною річчю, тому що, перепрошую, прекрасних дам, ви будете не потрібні. Не будете не потрібні, тому що будуть гумові ляльки з штучним інтелектом, які будуть виконувати все, що завгодно. Так? От, і те саме стосується чоловіків. Це теж буде. Пелевіна, до речі, це описано в одному з романів таке майбутнє. Воно справді жахливе, тому що він геніально, я вважаю, підійшов до питання, як можуть працювати алгоритми, ну, але це ще раз кажу, це вже зовсім не те життя, про яке ми знаємо. Тобто це мета-всесвіт і це перехід в віртуальну реальність з повністю відчуттям, тактильними відчуттями нашої реальності, яка є. Це зовсім інші сфери економіки, це зовсім інші технології. Тобто світ змінюється настільки, наскільки ще ніколи він не змінювався. І це все йде по такій кривій. От як збільшується зовнішній борг, тобто наростає грошова маса, так само йдуть технології. Так само йдуть, до прикладу, крива проблем в нинішній українсько-російській війні, яка в нас та якби і не війна, бо в нас воєнний стан, а не стан війни. Але от в багатьох інших сферах життя от відбуваються отакі процеси. В Римському клубі там є поняття планетарних меж, які там людство може перейти. От, але тут питання навіть в іншому. Питання в тому, що системна ця криза, її можна не відчувати. Можна думати, що життя буде тривати, там якась інерція. Дивіться, як швидко життя змінилося після так званої пандемії. Через 2 місяці після її початку вже була концепція. Концепція великого перезавантаження. Через 2,5 місяці від її початку вже з'явилася книга. Так, от як написати книгу про явище, яке ще не вивчено, а вже написати, до яких наслідків воно приведе. От, ну, для мене не потрібно інших доказів про те, що це було щось заплановане.
А ще раз кажу, ми бачимо димову завісу тих всіх речей, які відбуваються. <clears throat> Ми не бачимо насправді тих проблем, які за тим стоять. А ці всі проблеми надумані. Кліматичні проблеми в значній ступені надумані. Оті дебільні там а-ля Грета, яких висувають нам, які розказують нам всякі різні речі, це ж повна профанація. І це нічого не має спільного з боротьбою там за виживання планети, тому що найбільше забруднювач повітря, знову ж таки сказано не де, в доповіді Римського клубу, найбільше забруднювач повітря – багатство. Тобто тут є такі два процеси, про які треба, ну, над ними треба більше помедитувати, про них сказати, процес, коли щось робиться цільово, тобто ціленаправлені зміни, продумані, прогнозовані. А з іншого боку, ну, цей ефект дурня, так, коли маса людей, які взагалі не розуміють, що відбувається, і вони рефлексують на певні події, і ними управляти, по суті, неможливо. А робиться все для того, щоб було можливо керувати. Навіщо? Ну, це вже ви подумайте, навіщо. Ну, але, власне, оце все зводиться до контролю. І засоби контролю з використанням нових технологій вони колосальні. Тобто кожна людина пооблікована. І коли я чую вже, то не можна зробити без дії, то корисно з дії, прекрасно, тільки ви не розумієте загрози. Не розумієте, тому що хто має більшу технологію, то і буде керувати тим смартфоном, в якому буде країна, умовно кажучи. І про це теж багато хто вже давно пише, ще в книзі «Великий Львів». Один з таких, тобто я наводив там слова одного з дослідників, теж футурологів Грінфельда, який казав, ну от користуємося, зараз я записую відео на смартфоні, я половину функцій його не знаю. Я підозрюю, що за мною слідкує <laughs> навіть через те, що яку він рекламу підсовує. Але ж питання навіть не в цьому. Питання в тому, що старші люди там взагалі дуже мало функцій знають в тому. А це все більше вдосконалюється, і тих функцій все більше, і людина все більше на це витрачає енергію, зусиль, не бачачи, що відбувається навколо. Тому що інформація, коли її забагато, а в тебе немає відповідних фільтрів, а фільтри – це не просто розум. Розуму мало. Коли в тебе немає фільтрів, та інформація не дає тобі знання, навпаки, вона тобі, грубо кажучи, засирає мізки всім тим, що тобі не особливо потрібно. Серед того всього є перлини, але їх треба теж вміти знайти. Ну, але все-таки, повертаючись до технологічних загроз, хто буде, як Курцвейл каже, от, безсмертя, там, здоров'я і так далі, хто буде вигодонабувачами того всього? Ті, хто сьогодні мають гроші. Ну, от ви захочете омолодитися, вам скажуть, ну окей, заплати $1 мільйон. $1 мільйон рік омолодження. Чи 2, чи 5.
Чи день, невідомо, так? Припустимо, там вже доларів, можливо, не буде, там якісь електронні гроші. От, і це, і ти все, і ти не можеш, тому що в тебе нема грошей, значить, що ти? Ти просто біосміття, ти доживеш, якщо тобі дадуть люб'язно дожити до якогось віку, все, потім тебе утилізують. На що будуть готові люди заради вічного життя? Для себе навіть, не для нащадків, бо відсунуть нащадки, відсунуть батьківський інстинкт вже на другий план. Вже сьогодні є віртуальні діти, знаєте, тамагочі. Ну, на що не спати там, міняти підгузники, хвилюватися, переживати, так? От завів віртуальне тамагочі. Ти ж можеш регулювати, от воно завжди може бути немовлям, воно може рости, розвиватися. Складні програми, складні алгоритми, повний ефект присутності. От і все. А двійники, голограм, такий ж тамагочі буде в тебе бігати по квартирі, буде спілкуватися з тобою. Да, це буде віртуальний двійник дитинки, якої немає, яка не народилася, і копія якась певна. А на сьогодні вже багатьох спостерігають, коли де працюють разом роботи і люди, багато людей не витримують, психіка не витримує, у них починаються проблеми, депресії, запої від того, що вони поряд спілкуються, працюють з роботами, з неживими істотами, які виглядають як живі. Ну і багато таких технологічних фішок, які там детальніше ще розкажу, ви можете прочитати в тій публікації, я там дещо зібрав з тих, які останнім часом було, хоча раніше я вже про це писав, бо це ж, ну, розвивається, появляється щось нове, але й старе актуальне. Тільки я намагаюся загалом цю картину охопити, і мені стає не то, що захоплююче страшно. Я розумію, що це захоплююче це все, але це страшно, тому що ті, хто тримає в своїх руках, вони ж не ведуть нас до нашого спільного блага, а ведуть до свого особистого панування над всім, прирівнюючи себе до богів. Ну, але що ж, побачимо.